Потрібне нестандартне рішення в освітленні чи декорі? Зупинись, ти його знайшов. Привіт, я Сергій, а це S S B Light, ваш надійний бізнес-партнер в сфері освітлення та декору. Чому саме ми? Наша фішка – лінійне, декоративне, дизайнерське освітлення, магнітні системи освітлення та шумопоглинаючий декор. Повний супровід від дизайну до монтажу і тисячі задоволених клієнтів. Office, новобудови, магазини, спа-салони, приватні помешкання. Ми додаємо затишок і стиль в будь-який простір. Ми маємо власне виробництво у Києві та швидко реалізовуємо проекти будь-якої складності. На складі виробництва завжди в наявності комплектуючі для світильників та акустичних декоративних фетрових виробів. Всі світильники, які ми виробляємо, проходять ретельну перевірку від одного до двох днів. Кожен виріб створюємо з якісних матеріалів в короткі терміни. Гарантія п'ять років, якісне пакування і приємні бонуси для постійних клієнтів. З нами ваш проект засяє як ніколи раніше. Переконайтесь самі.